Сьогодні ми порівняємо Бомбіні Гузіні з Тралалеро Тралала, Капучино Асасіно, Тун-Тун-Тун Саур, Лірі Лірі, Ларі Ла. Ви самі обрали, якщо ви не згодні, то треба було раніше голосувати. Ну а ми починаємо. Тралалеро Тралала.
D J Raul Luiz, o moleque ele é muito foda.
Tralalero, tralala.
Давайте порівняємо Бомбіні Гузіні. Ну, може кинути бомбу. Тралалайро тралала не достане. Це як в вчорашньому прошлому ролику. Перем... Ну, така ж ситуація. І за цього перемагає Бомбіні Гузіні, братало бомбардіро крокодил. Шанси тралалейро тралала. Нуль, Бомбіні Гузіні сто. Ну,
Questo killer furtivo si infiltra tra i nemici approfittando della notte. Se non bevi una tazza di cappuccino al mattino, è meglio non incrociare questo tizio. Capu, capu, cappuccino assassino!
шестьдесят пять на тридцать пять, потому что м- капучино ассасино может повредить Бомбини Гузини, и тот упадет. Ну, а Бомбіні Гузіні просто може далі підлетіти, і він впаде, і кофе поліється. Капучино Асасіно, пам'ятаєш, як ти бився з Бомбіні Гузіні? <laughs> Ой. Чому ти плачеш? Я пам'ятаю, як мій кофе полився. <laughs> Отримав психологічну травму.
Esse é o X-Man, mais brabo da putaria.
Tum, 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 tum.
Зараз напишете тун-тун-тун саур, тун-тун-тун саур. Але ні, ви розумієте те, що тун-тун-тун саур переоцінений. Яких пір він може ставати гігачадом? Це бред. Он уклон... Ну, Бомбіні Гузіні уклонится. Да и если она попадет, ему ничего не будет. А Бомбіні Гузіні кинет бомбу. Тун-тун-тун саур не бессмертный же.
Esse é o D J Iman, sucesso com a mulherada.
Liri li lari la, liri li liri li lari la, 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 liri li lari la, lari la, lari la, lari la, lari la, lari la.
Бомбіні Гузіні нема шансів. В отличие от бомбардира крокодила, он достает бомби. Ларі Ла почує це і все. І хана вашому гусю. Коротше, гусю хана. І все. І за цього в цій битві переможе Лірі Ларі Ла. Ну і випад Бомбіні Гузіні програв. Бо перемога — це коли він всіх переможе. Ну і до побачення, слава Україні! Зараз я включу пісню про Бомбіні Гузіні, але в кінці після цього буде ще кое-що.
Gusini, fratello bombardiro crocodilo. Stesse funzioni del fratello. Del fratello. Fratello. Fratello.
Depois do bailão, depois do bailão, vai ser diferente, vai brotar no meu A P. Depois do bailão, depois do bailão.
Un georgiano cammina portando due angurie sotto le ascelle. Scelle, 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 scelle. Ascolta, tieni l'anguria. Scelle, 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 scelle. Ascolta, tieni l'anguria.
Слухайте, ви знаєте те, що я хочу підняти актив? Так ось, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І публікуйте допис, де ви ще робили. Я подивлюсь через коментар на канал чи аккаунт, чи зроблю його модератором або її. Ну що, згодні?